Вітаю! Сьогодні оглянемо незмінних помічників на вашому виробництві або майстерні. Мова про гвинтові компресори від компанії Mast та вертикальний ресивер на триста літрів. Ну і розпочнемо з компресорів. Моделі S H п'ять та S H вісім Inverter – це справжні технологічні монстри. Обидві моделі оснащені оновленими двигунами на постійних магнітах з класом захисту ай пі двадцять один. Чому це так важливо? Бо двигуни на постійних магнітах мають вищий ка ка де, менші габарити та, що найважливіше, значно менше споживають електроенергії. Обидві моделі мають інверторне керування. Це дозволяє плавно запускати компресор, не перенавантажуючи електромережу. Інвертор автоматично регулює оберти двигуна, підлаштовуючись під ваші потреби в повітрі. Це не лише зменшує споживання електроенергії, але й знижує рівень шуму та збільшує ресурс компресора. А серцем компресорів є безпосередньо гвинтові блоки від Baosi. Це один із світових лідерів у виробництві гвинтових блоків та комплектуючих. Їхня якість перевірена часом і мільйонами користувачів по усьому світу. Крім того, тут реалізований прямий привід, що усуває втрати потужності, характерні для ремінних передач, та робить конструкцію ще більш надійною. Також зверніть увагу на шумоізоляцію. Усі компресори Mast Kompressoren облаштовані якісною шумоізоляцією, що покращує ваш комфорт при роботі компресорів. Для ефективної роботи компресорів необхідний ресивер – ємність для стисненого повітря. Перед нами вертикальний ресивер на триста літрів. Він ідеально підходить для наших компресорів. Також він не лише компактний, але й надійний. Має якісне фарбування, що значно підвищує його корозійну стійкість. Він уже укомплектований аварійним клапаном, краном для зливу конденсату та манометром, що робить його готовим до експлуатації одразу після монтажу. Ну що ж, давайте запустимо і почуємо, як функціонує даний компресор.
В разі неправильного під'єднання фаз до компресора, він вас одразу про це повідомить. Отож, сьогодні ми розглянули потужні та надійні гвинтові компресори від Mast з інверторним керуванням, які дозволять вам оптимізувати роботу та заощадити електроенергію, а також ресивер, що стане ідеальним доповненням вашого компресорного обладнання. Якщо у вас залишаються запитання, ми з радістю готові дати відповідь на них в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні огляди.